Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Знову рада я вас вітати на нашому занятті.
Щойно пригріє весняне сонечко, як в наших лісах з'являються весники весни, тендітні первоцвіти. Тому з'явилось бажання намалювати саме цю квітку. Тож з весняним настроєм починаємо нашу роботу. Малюємо овал зеленою фарбою для зображення бутона майбутньої квітки. Потім стебло. Малюємо листок, злегка натискуючи на пензлик. Поруч ще один. А тепер намалюємо пелюстки. Зафарбуємо квіти. Фарби зроблять малюнок кольоровим та цікавим. Трохи домалюйте снігу, який майже розтанув. А потім зачекайте, поки ваш весняний шедевр висохне для того, щоб намалювати жовтим кольором серцевину квітки. Тендітні, ніжні, чарівні. Обожнюю перші весняні квіти. А ви теж у захваті від них. Дякую, що були разом зі мною, і до зустрічі наступного разу.